У Дарницькому районі столиці майстри та аматори настільного тенісу з Києва та Білої Церкви взяли участь у Кубку Володимира Гончарова. Цей турнір має усі підстави стати традиційним. Чому? Дивимось далі. Через те, що настільний теніс не потребує значних капіталовкладень і має прості правила, його популярність тримається на досить високому рівні. Але аби дворові баталії чи поєдинки в обідню перерву перетворилися на системні змагання, потрібні фанати своєї справи, які знайдуть шляхи реалізації мети. Так, у президента Асоціації ветеранів настільного тенісу України Петра Василевського виникла ідея створити на базі триста дев'ятої столичної середньої школи центр підготовки з цього виду спорту. Її підтримав один з учнів метра депутат Київради Володимир Гончаров на радість численним шанувальникам пінг-понгу, серед яких і юні таланти, і сивочолі майстри.
Є тут учасники, яким за вісімдесят, і які виходять на майданчик, виходять до, підходять до стола і грають в теніс. І оце задоволення, яке дає можливість поспілкуватися, яке дає, дає можливість вийти і перемогти, і головне перемогти ні, ні на е, полі бою, а на майданчику спортивному. Те, що і зараз і потрібно нашій країні. Нам потрібен мир, спокій і перемоги в спортивних заходах.
Змагання провели у п'яти вікових групах серед чоловіків і жінок. Для виграшу переможцям потрібно було виграти поєдинки, що тривали від трьох до п'яти партій.
Перед соревнованиями многие говорят: «Петр Ильич, мы прекращаем даже нарушать спортивный режим, вот, ради того, чтобы принять участие в соревнованиях и показать хорошие результаты».
Переможний результат – ознака класу. Валерію Гілетку сьогодні шістдесят чотири. У дев'яностому він останнім здобув звання майстра спорту Радянського Союзу з настільного тенісу. Вважає, краще б на базах у футболістів замість більярдних стояли б тенісні столи.
То все, э, все делается стоя, и на, а в настольном теннисе это, все, это надо двигаться, это надо режимить, это надо заниматься своей еще, э, кроме, кроме того, что ты выходишь к столу, надо еще бегать, прыгать. Это не так-то просто. Ходить на гидропарк, на тренажеры, не, на- не, тут, не играть там на гидропарке, а, а на тренажеры ходить, заниматься. Если ты не будешь ходить, ты играть не будешь. Э, буду, у тебя все время будут болеть ноги, колени, меня не болят.
Окрім чоловіків, боротьбу на Кубку Гончарова вели і жінки. У їхньому виконанні настільний теніс інший, але не гірший. Недарма ж на турнірах грають мікст.
Теніс.
Чоловіча сила поєднується з чим там?
Жіночою красою. <laughs> Вона його доповнює. Але, звичайно, буває, що жінка грає сильніше за чоловіка, хоча ж чоловіку це ж важко визнати. Як зазвичай вони рахують, що ага, прийшла жінка в зал, я її зараз обіграю. Ну це не завжди так.
Жінки є такі, що приїжджають е, на змагання, приймають участь е, у чоловічій групі, тому що не, не цікаво грати їм <laughs> із жінками. От. І займають перші місця от серед тридцяти-сорока чоловік. Це от з Одеси Танюша є, яка завжди займає перше місце в чоловічих підгрупах.
Завжди у настільному тенісі вигравав не тільки той, хто мав швидшу реакцію і кращу фізичну форму, хоча це теж важливо. Скажімо, на Кубку Гончарова кожен з учасників у середньому відіграв по п'ять партій, але перемоги не буває без бажання і мети.
Я начинал на улице играть, и потом мне захотелось играть, ну, уже сильнее, научиться правильно играть, сильно. Ну, хочу стать мастером спорта.
Майстер спорту Петро Кілякін здобув титул переможця турніру. Він переконаний, настільний теніс випереджає за популярністю футбол. Але чому грають у ньому скрізь на планеті, а виграють китайці? І коли прийде черга українців?
В ближайшее время э, мы все-таки придем к тому, что у нас будет, э, финанс- будет финансирование, будут школы, будут хоро- э, будет вырастет у детей мотивация постоянно ездить за границу, выступать и расти вверх. Но поскольку сейчас финансирования нету, в основном многие дети за, за свой счет ездят, не везде могут выезжать, не везде могут всегда набираться опыта. По сравнению с теми же китайцами, которые ездят везде, пос- тренируются по двенадцать часов. Пока у нас таких условий нету, но надеемся, что будут в ближайшее будущее.
Руслан Свірін, Влад Рахубенко, телеканал Київ.